Так, в цьому відосику я хотів би уділити внимание таким спецінструментам, які рано чи пізно можуть пригодитися любому власнику совєтської техніки, мотоциклів, а саме сйомникам, які, возможно, можуть стати в нагоді під час розборки мотора і аналогічно зборки. Сйомників у нас поки що небагато. У нас є один сйомник, другий і третій, який тут у нас складається з деяких таких елементів, про які ми потім вже побалакаємо. В ході мотосезону або в кінці сезону по-любому хтось розбирає мотор на обслужку або на капремонт. Наприклад, в тому сезоні в мене заклинив мотор, мені його треба було розколоть, розібрати, повністю собрати. Це я робив без сйомників, багато хто теж робить це все діло без сйомників. Хтось, наприклад, є такі, що розкалують там топорами, ще чимось. Але, в общем, довго не будемо на цьому зациклюватися. Почнемо з цих сйомників. Ці сйомники всі я робив сам. Їхня конструкція може в кожного отлічатися, хто їх може робити, хтось може зробити простіше, що цей сйомник, що цей. Цей, в принципі, стандартний. З чого почнемо? Почнемо з цього сйомника, то що завжди розборка мотора починається із того, що нам мотор треба розколоть. Цей сйомник складається із пластини. В ході розборки мотора вже на каналі був відос, як я цим сйомником працював. Вставочки я буду вставляти.
Для цього ми беремо нашу пластину, отак ми її положили і прикручуємо на два болтика. Все, наша пластина прикручена. І далі беремо і закручуємо цей болтик, і він буде давити на колінвал і, по суті, його випресувати. Це по ідеї.
Трошки видно, вже його підігнуло, хоча півсантиметровий лист металу, казалось бы, должен держати. Розкажу конструкцію. У нас пластина, можна її робити квадратною, можна її робити любой, але головне, щоб вона впиралась в площину нашого картера. В ідеалі показувати це все на моторі, але вставочки я вставлятиму.
Ось наш сйомник і вже зробив свою роботу. З цієї сторони у нас теж пішло, колінвал вилазить потихеньку, прогріли хорошенько, залили ВДшечкою жидким ключом, і колінвал у нас потихеньку йде.
Тобто нам треба зробити пластину, яка ложиться на картер. Далі. Ми її ложимо, нам її треба закріпити до самого мотора. У самій пластині сверляться дирочки. Наприклад, беремо ліву половинку картера, притулили, помітили, просвердлили і аналогічно на праву. Тобто, представимо, що в нас отут лежить мотор, оце ліва половина, перевертаємо, оце права половина. Тобто, у нас пластина, яка прикручується до самого картера. Далі. Пластина може бути без оцієї пимпочки. Чого я зробив оцю пимпочку? Представимо, що в нас є мотор. Оце візьмемо за площину мотора. Це отут у нас іде колінвал.
Шатун так наглядно. І нам оцю пластину, грубо говоря, треба посадити сюди. У нас іде колінвал, і тут у нас іде цапфа колінвала. І якщо брати мотор Восхода, цапфа, якщо я не ошибаюсь, вона не виходить за оцей контур картера. І виходить, якщо положити пластину, вона упреться у цапфу колінвала. Оце у нас є цапфа, якщо не робити оцей отвір, вона в нас упреться, і в нас пластина не приляже плотно до картера. Ну, тобто, оце в нас пластина, тут у нас, наприклад, отут болтик прикручується і тут болтик. У нас ця пластина зроблена на два болтика на одну сторону і на другу так само на два болтика. В одному картері ще є такий, типа, направляючий. І виходить, як це все діло можна зробити? Можна зробити так, як я, просвердлена дирка, понятно, і приварена трубка, щоб в нас цапфа колінвала залазила і заглушено це все тут приварена у нас гайка. В цю гайку в нас вкручується отакий болт. І виходить, вийшла в мене така пластина. Як можна зробити, щоб не варити оцю пимпочку? У нас є площина картера, у нас отут стирчить цапфа ця. Можна зробити, щоб просто була дирка. Тут замість цієї пимпочки приварена просто акуратно гаєчка, але тоді, щоб положити оцю пластину нашу, можна просто буде підкладати якісь проставочки, брусочки з дерева чи ще щось. Але щоб нічого не підкладати, і плюс же ж нам треба цю пластину ще прикрутити, я вирішив зробити отаку пластину. І пластина у нас, виходить, вийшла отака. Якщо б це був би мотор Восхода, тут би цього не було. І виходить, як у нас картер іде, у нас ложиться пластина, прикручується вона до картера двома болтиками, і все, у нас упор є, вона у нас прикручена. І просто ми болтик закручуємо. Болтик у нас давить на колінвал, вставочки я вставлю із прошлих відосів. І в нас половинки роздвигаються. Тобто це в нас давить, болт звідси вилазить, і якась із половинок у нас відходить. І отакий сйомник, який упростив нам жизнь, щоб розібрати мотор. І як мінімум, коли ми ще в прошлому відосі, там якихось із прошлих відосів, як ми собирали вже мотор, той, що ми ремонтували, у нас задирало сальник, і виходить, цей сйомник нам ще допомагав його швидко роз'єднати, щоб поправити сальник і далі собирати. Тобто два основних сйомника — це в нас сйомник, щоб розколоть мотор, і переходимо до сйомника, щоб собирати мотор. Тут у нас система така, тут теж можна його в багато яких варіантах робити. Ці сйомники я робив просто так, як я придумав, як я це бачив, так я його і зробив. Багато хто може робити так, як вони придумали, так, як вони бачать. У нас іде така трубка, заглушена з двох сторін. Іде в нас болтик з оцією гаєчкою. Це основний наш такий елемент, щоб ним працювати. Вона у нас продівається отак. Далі зроблені дві насадочки. Одна отака насадочка І одна отака. Це в нас дві головки, грубо говоря, я їх так називаю, для лівої і правої половинки колінвала. Для наглядності приміра покажу, як це все діло виглядить. Тобто одна головка в нас накручується на цю щоку колінвала. Це тут у нас стоїть зв'язочка, цепок, корзина щеплення. І друга головка в нас вкручується вже всередину, там, де в нас прикручується генератор. Оце в нас дві такі головки. І покажу на примірі, ну, наприклад, на цій половинці. Тоже вставочки, як він працює, я сюди повставляю.
Накручуємо нашу оцю головку. А на головку тоді накручуємо наш сйомник. На нашому сйомнику є отакий болт. І з'єднуємо це все. Це все діло в нас отак уперлось. І можна затягувати колінвал. Крутимо цю гаєчку і, по суті, це все діло должно у нас затягуватися. Майже споловинили ми наш картер. Теж працюємо сйомником, тільки тут друга в нас насадочка. Тут у нас така. А зараз, як ми повністю досадимо його, зніму, покажу, яка на цій стороні насадка використовується.
І в чому універсальність цього, що можна працювати ним що на ліву, що на праву сторону. У нас, наприклад, накручується оця головка, накручується вона на цей болт. В ідеалі її ще законтргають, але в нас, в принципі, без цього це все діло хорошо вийшло. І представимо, у нас є колінвал, тут у нас іде картер, ми чуть-чуть прогріли, чуть-чуть воно пройшло через подшипник. І далі ми накручуємо, в ідеалі отак, накрутити головку, а тоді вже накручувати наш болт. Отак, наприклад, ми накрутили. Тут у нас, наприклад, уперлось. Болт ми держимо ключом, а цю гаєчку ми починаємо крутити. Тобто у нас цей болт уходить сюди і, соответственно, тягне колінвал. І все, у нас колінвал в одну половинку запресований. Тоді так само ми це все діло відкручуємо, виставляємо це все в ісходне положення, міняємо головку на другу. Ну, в ідеалі я робив як? Я спочатку накручував головку і вкручуємо сам болт. Отак він вкручується. Далі аналогічно у нас іде колінвал. Наприклад, ця половинка вже запресована. Другу половинку картера, як можемо, пробуємо надіти. Далі це все діло в нас впирається. І разом з цим всім ділом теж держимо тут ключом, а цю гайку ми крутимо. Так як ми її крутимо, у нас це все діло вже тягнеться з колінвалом, на якому вже сидить і друга половинка картера. І затягуємо, і все, і в нас виходить, що ця сторона, що ця сторона картера затягнута. Ну так наглядно, в принципі, показав, як Можна було показати без мотора. Але відоси є, вставочки я буду сюди вставляти, щоб може більш-менш ясно це все було. По конструкції цієї штучки можу сказати як. Якщо зробити це все діло оцентрованим, щоб не держати це все ключами, можна оцю гайку, яку типа ми крутимо, приварити до самого корпуса і крутити уже чисто сам болт. Але так як в нас тут не все чисто оцентровано, щоб вже були якісь люфти, щоб воно грало, ми просто крутимо цю гайку і вона тяне цей болт отак. Але можна просто приварити, щоб воно було суцільне. По самому зовнішньому вигляду у нас, виходить, йде отака труба, тут йде отак гайка, тут йде у нас оцей же ж болт, і воно проходить отак, і тут у нас головка. Можна зробити, щоб це було типу як трубочка така, з таким розширенням. Можна багато якими варіантами це все діло робити, це вже хто як придумає. Але у мене це вийшло отак. Я його робив так, як я бачу, так, як мені нравиться. Плюс в чому цього, що в нас, що ця трубка, вона така широченька, і в неї є упор, що в посадочне подшипника, що в сам подшипник. Тобто тут уже як хто захоче це все діло зробити. У мене це діло вийшло так, воно робить, і в принципі мене це все діло задовольняє. Я нічого не можу сказати поганого про ці сйомники. Я дуже радий, що я їх зробив, вони мені допомогли і ще не раз будуть допомагати і виручати. Зйомників ще таких основних, що я міг би сказати. Ще один момент по темі нашого відео, але який не війшов у це відео, це у нас зйомник, який відповідає за те, щоб зняти ротор нашого генератора. Цей зйомник ми не показували, не знімали. У моєму случаї це складається з болтика, такого товстого, довгого, і шайби. Тобто у самому роторі генератора різається різьба М10, вкручується цей болтик, але перед цим на нього продівається такий ключик. І просто по ключику б'ється, і він з ключиком разом здергується з нашого ротора. Фрагменти зараз я вставлю.
Але більше всього отут нарізатиметься різьба М10, вкручується болт і він знімається. І все. Зняли ми наш ротор, все-таки ми нарізали там різьбу, вкрутили болт і нарізали зовсім чуть-чуть. Рішили вже не крутити його там до кінця, просто взяти шайбу, ключ і один удар раз, другий удар два, три, чотири. І магніт у нас знявся.
По корзині зчеплення, всі знають, у нас в корзині зчеплення в цьому центральному барабанчику є пружинки, які треба натягувати сюди через цю верхню кришку прижимної корзини. Самий основний для цього сйомник — це обичний гвоздок. Тут показувати нема що, загинається отак гвоздок, плоскогубці і протягуємо наші пружини. Можна зробити конструкцію типа загнутого цього, такого крючка і така ручка, щоб можна було держатися, але це все діло я роблю гвоздками. І такий ще немаловажний сйомник, він зроблений з проміжуточного диска, зчеплення, така палочка, рукояточка, упор, для того, щоб нам прикручувати корзину зчеплення. У нас в корзині зчеплення є отакі диски і проміжуточні. І щоб нам прикрутити корзину зчеплення. Багато хто як робить. І я теж так робив. Заклинюється там цепок якось і якоюсь головкою чи ще чимось це все діло закручується. А щоб не вредить нам ні зуби, нічого так, щоб не вандальським методом, зроблений отакий сйомник. Він продівається на центральний барабан. Це все ж діло в нас вже сидить на валу, і рукоятка в нас проходить через оцей. По суті, у нас вже весь механізм заклинений. У нас тоді йде тут вал, гайка, і спокійно можна держати і головкою закручувати. Або тут воно, наприклад, може, так як в нас тут обратна різьба, її тягнутиме сюди. Тут у нас, наприклад, вал кікстартера, все, упор у нас є, і саму гайку ми можемо закручувати.
Ми вставляємо наш диск у корзину, він попадає в оцей паз, і тобто можна отак упертись даже ось в кікстартер і головкою відкручувати нашу цю. Тут викрутили ми нашу гайку, тут іде в нас така шайба, яка загинається, щоб воно в нас не розкрутилось. І з допомогою такого сйомника в нас легко, без ніяких ущерба шестерням, цепку і так далі, спокійно це все викручується. Установили, затягнули ми вже нашу корзину. Все у нас вже установлено, все крутиться, все робить, центральний барабан прикручений. Кстати, прикручували ми з допомогою нашого сйомника, все удобно, не треба ніде нічого заклинювати.
Такий сйомничок у нас є, його можна використовувати і закручувати, і відкручувати. Отакі сйомники в нас получаються. Трохи приділили внимання, возможно, комусь ці сйомники понадобляться, комусь піддав ідею, як його зробити. В принципі, нічого сложного з цим сйомником. Проміжуточний диск, палочка, вставляється, все закручується, його робить 5 минут. З цим трохи сложніше просто знайти пластину, просвердлиться правильно, бо в мене теж тут не все так ідеально. Прикручується вона теж рідними болтиками оцих, що мотор скручується. Як я його бачив, я його так і зробив. Возможно, хтось подивиться, таке саме зробить. Ну, а такі сйомники теж я бачив роблять, таких я ще не бачив. Бачив такі якісь більш компактні, такі вони трубчасті, але в мене тут є упор у підшипнику картер сам, головки смінні, тобто затягнув Ліву частину колінвала накрутив головку зі сторони генератора, прикрутився і затягнув. Тобто, може, хтось подивиться і зробить аналогічні сйомники. І, в принципі, я думаю, ви ще не раз побачите ці сйомники в роботі. Ось уже на зиму ставатиме мій мотоцикл. Будемо так само ними працювати. Можете написати якісь як улучшення зробити, чи може якось було проще це все діло зробити. Ну, а так, в принципі, показав. Ну, як мінімум, це два таких основних сйомника, щоб розібрати мотор, розколоть і аналогічно його собрати.